Вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми з вами попрацюємо із Past Simple, минулим простим часом I did. Дивіться, ось у нас приклад. Вольфганг Амадеус Моцарт. Що? Треба додати англійський акцент. Wolfgang Amadeus Mozart was an Austrian musician and composer. He lived from 1756 to 1791. He started composing at the age of 5 and wrote more than 600 pieces of music. He was only 35 years old when he died. Lived, started, wrote, was, died – це все past simple. Вольфганг Амадеус Моцарт був австрійським музикантом і композитором. Він жив з 1756 року по 1791. Почав писати музику у віці 5 років і створив понад 600 музичних творів. Йому було лише 35 років, коли він помер. Так, підтягнемо. Так, давайте це заберемо. Lived – жив, started – почав, wrote – написав, was – був і died – помер. Усі ці дієслова – це дієслова past simple, минулий простий час. Тож, як утворюється past simple? Більшість дієслів у минулому часі закінчується на ed. Це правильні дієслова. I work – я працюю, I worked – я працював. They invite, they invited – вони запросили. She studies, she studied – вона вчилася. Але є неправильні дієслова, вони змінюються інакше. Write, wrote, see, saw, go, went, shut, shut. Писати – писав, бачити – бачив, іти – йшов, зачиняти – зачинив. Неправильні дієслова потрібно вчити окремо. Дивіться додаток 1. Ну, додаток 1 ми з вами не будемо сьогодні розглядати, ви можете взяти будь-яку табличку із Google. Питання та заперечення в Past Simple. Щоб поставити питання, використовуємо допоміжне дієслово did плюс інфінітив без to. Did you enjoy the party? Тобі сподобалась вечірка? How many people did they invite? Скільки людей вони запросили? Did enjoy, did invite. Для заперечень ми використовуємо didn't, did not. I didn't buy anything. Я нічого не купив. She didn't see me. Вона мене не бачила. У коротких відповідях did you go out? Чи ти виходив кудись? No, I didn't. Ні, не виходив. Дієслово to be в past simple – це was, were. Був, були. I, he, she, it – вся однина. Was або wasn't, був або не був. І we, you, they – це вся множина, were або weren't. Приклади. I was annoyed. Я був роздратований. Was the weather good? Погода була хороша. They weren't late. Вони не запізнилися. Важливо, у реченнях з was, were не потрібно використовувати did.
Давайте зробимо вправи. Напишіть, що Лаура робила або не робила вчора. She got up at 7 o'clock. Встала о 7 годині. Тобто get up трансформується в got up. Це неправильне дієслово, друга форма. She didn't have a big breakfast. Вона не снідала щільно. Have змінюється на didn't have. Для заперечення в past simple використовуємо didn't плюс інфінітив. She walked to work. Вона пішки пішла на роботу. Walk трансформується на walked. Правильне дієслово, додаємо ed. It took her 30 minutes to get to work. Дорога зайняла у неї 30 хвилин. Take змінилося на took, неправильне дієслово. І she started work at 8:45. Вона почала працювати о 8:45. Start, started. Правильне дієслово. She didn't have lunch. Вона не обідала. Have змінилось на didn't have, як в реченні 2. She finished work at 5 o'clock. Вона закінчила роботу о 5 годині. Finish змінилося на finished. Це правильне дієслово. She was tired when she got home. Вона була втомлена, коли прийшла додому. Be змінюється на was, дієслово to be змінюється окремо. She cooked a meal yesterday evening. Вона приготувала вечерю вчора ввечері. Cook змінилося на cooked. Правильне дієслово. She didn't go out yesterday evening. Вона нікуди не виходила вчора ввечері. Go змінилося на didn't go. Це неправильне дієслово в запереченні. She went to bed at 11 o'clock. Вона лягла спати об 11 годині. Go змінилося на went, неправильне дієслово. She slept well last night. Вона добре спала минулої ночі. Sleep змінилося на slept. Це неправильне дієслово. Тепер у нас вправа: заповніть речення, використовуючи дієслова у правильній формі. Моцарт написав понад 600 музичних творів. Write змінилось на wrote. Неправильне дієслово. How did you learn to drive? My father taught me. Як ти навчився водити? Мій батько мене навчив. Teach змінилось на taught. Неправильне дієслово. We couldn't afford to keep our car, so we sold it. Ми не могли дозволити собі утримувати машину, тому продали її. Sell змінюється на sold. Це неправильне дієслово. Dave fell down the stairs this morning and hurt his leg. Дейв упав зі сходів сьогодні вранці і поранив ногу. Fall змінюється на fell, hurt змінюється на hurt, це неправильні дієслова. Ну, по суті, hurt не змінюється, hurt, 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 у нього всі три форми однакові. Joey threw the ball to Sue, who caught it. Джо кинув м'яч Сью, яка його зловила. Threw. Throw змінюється на threw, catch змінюється на caught. Це неправильні дієслова. Kate spent a lot of money yesterday. She bought a dress which cost £100. Кейт витратила багато грошей вчора, вона купила сукню за 100 фунтів. Spend змінюється на spent, buy на bought, cost на cost. Неправильні дієслова. По суті, cost не змінюється, бо він однаковий. Cost, cost, cost. Тож, підсумок. Правильні дієслова додаємо ed, неправильні дієслова запам'ятовуємо окремо. Для питань та заперечень у past simple використовуємо did, didn't плюс інфінітив. Дієслово to be, was, were змінюється окремо і не вимагає did.
Хороші мої, супер акція на курси англійської мови. Хочеш вдосконалити свою англійську, тепер це стало ще доступніше. Зараз у нас неймовірна пропозиція. Курс А1 всього за 99 євро, курс А2 всього за 149 євро. А найкраще, що при покупці курсу А1 плюс А2 ви отримуєте курс А2 абсолютно безкоштовно. Ось така ситуація. Забезпечте собі успіх в англійській вже зараз і не упустіть шанс отримати повний комплект для вивчення мови за суперціною. Записуйся просто зараз, приєднуйся до нашого курсу. А зараз ми зробимо питання Джеймсу про його відпустку в США. Where did you go? Куди ти поїхав? Використовуємо did для запитань past simple. How did you get there by car? Як ти туди потрапив на машині? How плюс did плюс get. Правильна форма для запитань. How long did it take to drive? Скільки часу зайняла поїздка? Ми використовуємо did плюс take для запитання про час. Where did you stay? In hotels? Де ти зупинявся в готелях? Запитання з where та did. Was the weather good? Чи була хороша погода? Was для питання про стан погоди. Did you visit the Grand Canyon? Чи ти відвідав Великий каньйон? Did плюс visit для запитання. А тепер заповніть речення, використовуючи дієслова в правильній формі, позитивній або негативній. It was warm, so I took off my coat. Було тепло, тому я зняв пальто. Take змінилося на took, неправильне дієслово в минулому часі. The film wasn't very good. I didn't enjoy it much. Фільм був не дуже хорошим, мені не дуже сподобався. Enjoy змінився на didn't enjoy. Це негативна форма past simple didn't плюс інфінітив. I knew Sarah was busy, so I didn't disturb her. Я знав, що Сара була зайнята, тому не заважав їй. Disturb змінився на didn't disturb, це заперечення. We were very tired, so we left the party early. Ми були дуже втомлені, тому ми пішли з вечірки рано. Leave змінюється на left, це неправильне дієслово. 5. It was hard carrying the bags. They were really heavy. Було важко нести сумки, вони були дуже важкими. Be змінюється на were, це дієслово to be в past simple. The bed was very uncomfortable. I didn't sleep well. Ліжко було дуже незручним, я погано спав. Sleep змінюється на didn't sleep, це заперечення в минулому часі. This watch wasn't expensive. It didn't cost much. Цей годинник не був дорогим, він не коштував багато. Cost змінюється на didn't cost, це заперечення в минулому часі. The window was open and a bird flew into the room. Вікно було відкрите, і птах влетів в кімнату. Fly змінюється на flew, це неправильне дієслово. I was in a hurry, so I didn't have time to call you. Я поспішав, тому не мав часу подзвонити тобі. Have змінюється на didn't have, це заперечення в минулому часі. I didn't like the hotel. The room wasn't very clean. Мені не сподобався готель. Номер був не дуже чистий. Be змінюється на wasn't, це заперечення дієслова to be. Підсумок. Для запитань у past simple використовуємо did плюс інфінітив. Для заперечень у past simple використовуємо didn't плюс інфінітив.
Для опису стану чи дії в минулому використовуємо was, were для to be та інші неправильні дієслова у відповідній формі. Друзі, запрошую вас на наші курси англійської. Вивчити англійську не було ніколи так зручно і цікаво. Це професійні курси для різних рівнів: А1 для початківців, А2 для тих, хто вже володіє основами, і Б1 для середнього рівня. Завдяки сучасним методикам і досвідченому викладачеві ви швидко досягнете бажаних результатів. Заняття проводяться в запису для індивідуального підходу до кожного. Не пропустіть нашу суперакцію: курс А1 лише 99 євро, курс А2 всього 149 євро і отримайте курс Б1 безкоштовно, мої хороші. До зустрічі, побачимося з вами незабаром.